Всім привіт! Сьогодні побудуємо і шиємо шляпку для сніговичка. Нам для цього потрібно буде велюр чорний, підкладкова тканина, в мене габардин чорна, ну, зовсім небагато. Потім потрібна буде червона стрічка, у мене оксамитова, можна атласну взяти. Потрібно буде ще плотний дублерин, такий 250 грам на квадратний метр, не менше. Можна більшої плотності, щоб такий був, знаєте, прям дуже-дуже плотний, то тим краще буде форму держати шляпка. Ну і для декора потім уже ось такі у мене штучки є. Ось ягодки ми зробимо такі. І із фетру зеленого зробимо листочки. Так, будуємо викройку. Ну, викройку, в принципі, досить легко зробити. Треба поміряти обхват голови, ну, так як шляпка у нас буде держатися. Ось. Ось можемо або так поміряти, ось так на голову. Або можна, ось в мене чашка, вона якраз по діаметру, ось, ідеально, прямо на голову надівається. Можна не напрягатися, да? Беремо листочок і малюємо собі коло. Діаметр, це обхват у нас голови, ось так. І бортик, який ви собі забажаєте, можете величину бортика на свій смак зробити. Ну, я думаю, мені отакий буде достатньо. Наскільки це в мене? 3,5. Ну, ось так 3,5 сантиметра відмічаємо і малюємо коло. І буде у нас ободок шляпки. Також нам потрібно буде поміряти, яку ми хочемо висоту шляпки. Це теж робите на свій смак. Візьмемо лінійку і так дивимося від голови, на якій висоті ми б хотіли б шляпку. Давайте зробимо 7. Якщо буде велика, то ми можемо 7 см. Потім її зменшити. Да? Значить, нам потрібен прямокутник, діаметр ось у цього кола. Це довжина буде, і 7 см. 7 см Висота. Оце 7 см, а це діаметр цього кола. Зараз я все виріжу, покажу, яке воно повинно бути. Отже, вийшло у нас ось такі три деталі. Оцей кружечок, це якраз серединка ось цього кола, вона буде зверху на конусі, на шляпки, ну, вершок шляпки. Тепер нам потрібно із дублерина вирізати без припуска на шов, ну, в тому розмірі, що у нас ці викройки, по дві кожної. Дві оце прямокутні, два оце таких колечки, два таких кружечка. Це ми вирізаємо із дублерина. І той дублерин нам потрібно буде приклеїти до тканин. Так, значить, із велюра один кружечок, потім з велюра два от таких колечка і один прямокутник. Це із велюра. Із підкладки ось кружечок один. У мене габардин, він сипеться дуже. То бачите, я клеєм ось тут нанесла, клей момент кристал, ось от такий. Нанесла, щоб він не сипався так сильно, щоб можна було з ним попрацювати. Значить, одна з підкладки кружечок, і нам треба прямокутник, якраз я вам покажу, як це робиться, і ще із підкладки. Зрозуміли, да, що оце велюр, велюр, і це велюр, і одна оця велюр, одна підкладка і ще одна підкладка. Що ми робимо? Беремо тканину, кладемо габардин, тут є блистяща сторона, там, де нанесений клей. Якщо у вас клею мало і дуже погано буде приклеюватися, то можна під низ паутинку клеєву нанести. І беремо праскою, ось так проглажуємо, без пару, не на сильно великих температурах. Ось так беремо і його приклеюємо. Будьте обережні із велюром. Велюр під праскою плавиться, тому потрібно обов'язково накривати двойним слоєм марлі або тоненькою якоюсь хлопковою тканиною, бязь тоненька, ну, щоб не розплавити велюр. Зрозуміли, да? Будьте обережні. А із таких ось тканин, ось, бачите, приклеїлося воно. Тепер я беру клей Якщо у вас сипеться тканина, якщо не сипеться, вам це не потрібно робити. Ось так беру клей і по краю ось так просто змащую для того, щоб можна було попрацювати без проблем. Все, залишимо, нехай воно трішки підсохне. Потім виріжемо із припуском на шов. Так, що ми робимо далі? Оці прямокутники складаємо ось так і прошиваємо по дублерину, ось тут поряд. Робимо так, щоб з цієї сторони і з цієї сторони вони співпадали. І прошиваємо біля дублерина. Оцей кусочок, цей кусочок прошиваємо. Так само ось тут. І оці два кола складаємо лице до лиця. Ось так. І прошиваємо по колу оцьому, що зовнішній край. Отже, шили ми оці два кола, козирка, я їх вивернула. Ось так у нас виходить. Ось ці два прямокутника шила, розложила шов і підклеїла клеєм момент. Тепер нам потрібно скласти їх один в один, ось так, виворотними сторонами. Так, попідгиналося тут. Ось так всередину це все діло так засунуть, розрівнять. Так, ось таке повинно бути. Шви, щоб були на одній стороні. Так, і ще забула вам сказати, оці два кружечка теж зшиваємо разом. Складаємо дублерином один до один і по кругу прошиваємо. Тепер нам потрібно вручну вшити цей кружечок. Ось так беремо. Можна, в принципі, ці дві деталі прошити на машинці, ось так з'єднати, або хоча б вручну приметати, щоб вони, ну, разом трималися. Потім беремо ось так. Зараз я візьму голку з ниткою. Так, є. Можна собі намалювати, де лінія шва буде, щоб приблизно орієнтуватися. Так, тут підсунемо чуть-чуть.
Ну, це ми будемо на ощупь, в принципі, орієнтуватися, де у нас дублерин. Але так, щоб приблизно бачити. Так, що ми робимо? Захвачуємо ось тут і беремо ось тут, де у нас прокладений шов, захвачуємо. І таким потайним швом пришиваємо. Беремо ось тут і беремо ось тут. Ось так. Не знаю, видно вам чи ні, все чорне. І так весь кружечок пришиваємо ось так по колу. Підгинаємо це під низ, ось так. І пришиваємо. Так, дивіться, яка красива у нас виходить шляпка. Як прошили, ми вивертаємо, підрізаємо трішки припуск. Я обробила на машинці зігзагом і краєчки пройшлася клеєм, щоб вони не сипалися. Можна, звісно, було б зробити ці дві, ну, цю окрему, ну, велюрову і підкладочну, зробити окремо, а потім скласти їх, ну, так, щоб всередину ховалися шви, а не так. Ну, я захотіла так, щоб було швидше. В шляпу мало хто заглядати буде, да? Так, тепер нам потрібно обідок пришити. Ось так його одягаємо і обов'язково підколюємо. Підкладочну частину не чіпаємо, підколюємо тільки до зовнішньої велюру із велюра частини. Ось так беремо і голочками підколюємо, і потім будемо вручну пришивати. Можна його і не підколювати, відразу шити, але мало лі, може десь ви якось шили, що може бути десь лишня тканина, то треба буде її розподілити рівномірно. Ось так. Ось так. Під'єднуємо і обколюємо все.
Все підколола я. Ось так, бачите, воно буде. І тепер беремо оцю підкладку, не чіпаємо, вона всередині, да? І вручну способом назад голка, невеликими стіжками, щоб крепко було, можете декілька разів пройтися. Ось так ободочок цей прошиваємо. Після того, як ми козирьок пришили, нам потрібно підклад підшити теж вручну. Значить, дивіться, ми його підгинаємо ось так донизу. Оцей шов, що ми шили, теж ховаємо всередину туди. І ось так підколюємо. Ось дивіться, оце ховаємо, а підклад ось так наверх. Бачите, я вже трішки почала, щоб вам було видніше. І ось так підколюємо. Бачите? І так по колу пройдемось, підколимо, а потім потайним швом закриємо цей отвір. Ось так, бачите? Ось це всередину все. І беремо, зараз я начну, ось так підхвачуємо і підшиваємо ось так потайним швом. Теж невеличкими стіжками стараємося і підшиваємо цей підклад. Ось так. Так, все зрозуміло, да? Я сподіваюся. Ну, ви як почнете робити, ліпити його, то все буде потім ясно. Ось так. І продовжуємо так, попідколюємо і вручну прош'ємо. Залишилося нашу шляпку прикрасити. Отже, я беру, стрічка у мене така оксамитова. Я кінчик припалила зажигалкою, вирізала із фетру жорсткого такі три листочка і намалювала маркером по текстилю Ось такі лінії. Ви можете прошити їх чорною ниткою, або навіть вирубки таких листочків продаються в магазинах. Ось якось ось сніжинка, сніжинку теж я буду цепляти. Це в магазині я купила така вирубка сніжинки. І такі м'якенькі ось будуть імітація ягідок. Отже, приклеювати будемо на гарячий клей пістолет. Задній шов повинен ззаді бути, прикрашати будемо спереді. Тому от цього шва розпочинаємо клеїти. Не спішимо, бо шкода буде, якщо спортим. Ось так. Склеїмо обережно, щоб він ніде нам не ляпнув, бо його потім уже не віддереш. Доклеїмо не до кінця, щоб обрізати і підпалити кінчик. Щас. Ось так. Не дійшли ми 1,5 сантиметра. Тепер виміряємо, де воно, відрізаємо. Ось так. І пропалюємо. Далі. Так, я ж вам так, щоб і мені було зручно, і вам понятно. Прикладаємо ось так, таким зірочкою такою ці листочки. Дивимось, як вони у нас лягають. Ось так. І теж приклеїмо на клей пістолет.
Так, є, листочки приклеїли. Тепер будемо ягідки ось таким чином клеїти. Є, приклеїли. І залишилося нам сніжинку приклеїти. Десь тут я хочу збоку. Ось так. Ось і завершили ми пошиття нашого сніговичка. Ось такий красунчик у нас вийшов. Таким комбінезончиком з ботиночками ось такими. Ось так. Дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, це допоможе просуванню відео і розвитку каналу. Ще хотіла сказати, що я продаю свої роботи, тому якщо комусь цікаво і хтось хоче придбати, можете заходити до мене на сторінку у Facebook. Посилання на нього я залишу під цим відео. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!